От, а люди на них знаходили монети. І то і все, і монети, і е, срібло, і золото, і по скіфам, по чому хочеш, коротше. Тобто знаходили все. Але коли я побачив е, пару відео які, е, людей, які знаходять досить цікаві знахідки на звичайні металошукачі, які там стоять по три, по чотири тисячі гривень, то я трошки то задумався і подумав, що реально, що в натурі, якщо з'їздити реально на ці поселення, на хутори і пошукати там. Вибрав таке місце, де був старий-старий хутір, там тисяча вісімсот, це середина, середина дев'ятнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття, десь тако там тисяча вісімсот, отакі от там середина їх. От. І вибрати таке поселення і з'їздити туди, подивитися. Спочатку ми думали проїхатися по іншим місцям, але там може бути сміття. Ну, тобто совок, радянщина. Гвоздики, желізо, проволоки, мідь, алюміній, коротше, все, що хочеш, може бути вперемішку з цими монетами. Це місце, в принципі, не пройти, тому що дуже багато буде фонить сигналів. А є навіть такі попадаються, які ти о, бачиш, ну, тобто скануєш і бачиш різні сигнали. У тебе один є сигнал, який відозмінює метал, відокремлює метал від монети, допустимо, об'єкт від монети. А є інший сигнал, який определяє цю монету. От ти його копаєш, а там реально якась алюмінієва проволока. От, або мідь якась. А, тому е, це такі поселення, які були ще при Союзі. А, і вже, я думаю, мабуть, після НЕПу вже вони були, це хутори. Хутори в основному, це коли внедрили цю систему НЕП, а це початок тисяча дев'ятсот двадцятих, на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, коротше. Е, хутори постійно починають зникати і перетворюватися на, на села. Е, що таке хутори? Тобто хутори — це поселення, які будувались, ну, строїлися з, у зв'язку з, як кажуть, з діяльністю польових робіт. Тобто людей, які пов'язані з діяльністю польових робіт. Е, вот. Тобто, як кажуть, співмісне господарство, будемо так мовити, в лапках. От. І такі хутори створювалися, але потім, потім внедрили цю систему НЕП, а, і, і вже хутори почали зникати, і, появля... і так деякі були навіть об'єднані в одне село.